Ударом в голову фронткіком. І е, ну, він був близький до того, щоб нокаутувати, однак Юрій трошечки не вистачило йому.
Ну, ми бачимо, Євген має значну перевагу в зрості, відповідно, довші ноги. І, звісно, напевно, сьогодні він також буде намагатись використати ось цю свою антропометричну перевагу над суперником. Інша справа, чи це вдасться. Ну, нагадаємо, що е, пара підбирається за ваговою категорією, а не за ростовою, а вага в них в обох по шістдесят шість кілограм, тобто однакова вага. Тож зараз подивимось, хто, Пашковський чи Світличний, буде кращий в сьогоднішньому вечорі. В таких червоно-чорно-біло-червоних шортах проводить поєдинок Василь Пашковський. Євген Світличний. Ну і ось зараз, до речі, обидва бородані зараз на майданчику. Ось зараз так одразу, довго не роздумуючи, хлопці, хлопці сцепились і ініціатором.
Євген дуже потужно зустрів коліном. Василь намагався атакувати кросом, таким далеким дуже оверхендом.
Ну і ось побачимо, попав трішки, так скажемо. Не дуже приємні відчуття у Євгена.
Євген, Євген добре зустрів, та, але в клінчі, в клінчі помилку, помилку здійснив. Василь наразі усне зауваження.
Ось.
Дуже потужно зараз атакував ногою в корпус розворота Євген.
Відчувається, що хлопці знають один одного.
Ну, ви подивіться на Василя, в нього підняті руки, плечі заряджені, захищена щелепа.
Ось.
Чудовий тейкдаун від Василя, намагається обі...
Підняв таки.
обійти ноги, обійти захист.
Ось зараз
Євген закрив гард. Закидує ноги зараз або атакувати на трикутник.
в'яже руки суперника.
Він, бачите, готує або трикутник. Так, перекинув ноги на трикутник, замкнув трикутник зараз.
І ось зараз.
І зараз для Василя наступають дуже неприємні моменти. Поки що він захищається, рефері дивиться. Не перекинута, не перекинута рука Василя.
Але, але.
Спробує зараз Євген зробити больовий.
Больовий на праву руку, на ліву руку суперника не виходить.
Ні, не, не дає, не дає Василь.
Ну так.
Намагався слемом скинути захват. Однак ще більше він зараз віддав сил.
Ось зараз.
Дуже сильно тисне Євген.
І зараз може. Хто, хто кого, так, так.
Просто терпить. Зараз, якщо він зараз, якщо він намагався перед тим атакувати і збивати, зараз він
Боротьба. Ну, до кінця раунду ще дуже далеко.
дуже близько рефері, дуже близько рефері, дивиться на стан суперника. Бачите, його ліва рука в активному стані знаходиться.
Ну, тут Євген зараз Намагається дотиснути в прямому значенні цього слова Василя, але не вийшло, Василь таки витерпів.
Не вийшло. Він покинув, він сумніви. Бачите, в нього сумніви в тому, чи він правильно технічно виконує прийом. Аплодуємо Василю, тому що він такий був дуже небезпечний.
Не кожен на його місці так.
Дуже небезпечно був для себе стані. Зараз домінуючий стан, домінуючу позицію займає, займає Євген.
Вийти з цієї ситуації було непросто.
Видно, що все-таки багато сил віддав Василь.
Сил віддав Василь, так, так.
Дихання було в нього збите. Бачите, він буквально доживає, доживає. тридцять секунд відбили тільки що суддя-секундометрист до кінця першого раунду.
Василь дуже виснажливим вийшов для нього цей раунд.
Намагається.
Він намагається зараз дожити до перерви.
Але, але він ну, буквально героїчно, то без всякого закладає зараз Євген руку на задушливий прийом, якщо він зможе закинути, і втрачає позицію, бачите, не закрив ноги.
Так, так.
Василь його скидає, тепер уже Василь атакує больовий прийом на руку.
Але час закінчує. Але закінчується то.
На руку.
Десь Євгену поталанило, що закінчився раунд.
Нема, нема, нема слів. Дякую, дякую спортсменам вже, дякую спортсменам величезне за, за да, три хвилини.
Неймовірно насичена трихвилинка була.
Дуже, дуже близький був Євген до, до перемоги.
Ну, я вам скажу,
Можливо, не вистачило трошки саме в техніці виконання цього прийому. Це вже тренерський штаб нехай розбирається. Чому? Тому що ну, все було наче виконано, як книжка пише. І
причому двічі, дві спроби були в цьому плані.
так, так, і начебто Василь, начебто Василь повинен був просто заснути. Я нагадаю вам, коли Герман Городецький Олександра Карпова в фіналі своєї четвірки, коли вони відбиралися ще до фіналів претендентів, в такому положенні Олександр Карпов заснув, буквально заснув. І тут Василь втримав, втримав весь час, поки намагався Євген атакувати.
І ще й в кінці ледь, якби був час, напевно, міг і вирвати перемогу больовим прийомом.
Так, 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 так. Відновився, відновився і буквально вже в гонг врятував Євгена.
Я вам скажу, не завжди за весь поєдинок, стільки подій, скільки тут в одному раунді було, можна побачити.
Так, так.
І так, другий раунд, нагадаємо, що три раунди по три хвилини, є якісь претензії. Ах, витерти ноги
Ну, тут питання до секундантів, вони повинні, зобов'язані випускати своїх спортсменів так, готовими до поєдинку.
сухими на, на майданчик. Ну, цікавий, цікавий, надзвичайно цікаво було.
Ох, який удар коліном в стрибку щойно провів Євген і, здається, Василь.
О! І здається, ну, попав, попав, так.
Вражаючий, вражаючий удар коліном. Навіть розсікання там начебто
Ну, знаючи характер Василя, напевно, ну, бачимо, бачимо дуже.
досадно. Дос... Ну, бачите, якщо в першому раунді Василь, він був дуже уважний, дуже налаштований, руки були зібрані, плечі підняті, і тут він входив на руки, на, входив в ноги і буквально напоровся на нищівний удар в стрибку коліном.
Ось удар, ось ви бачите.
Тут не кожна голова витримала б такий удар, я думаю, тому нічого дивного.
Але бачите, він не втратив здатність, він не був на, він не був в нокауті.
Так, так, він в нокаута не було так.
Так, він далі бачив.
Він сам визнав свою поразку, але не був, був абсолютно підконтрольний, і всі його дії були рухи.
Наші аплодисменти обидвом спортсменам.
Так, причому дуже фейр-плей. Ви подивіться, як красиво Євген допомагає супернику залишити майданчик, тому що йому необхідно надати термінову медичну допомогу
А ми передаємо слово
Пані та панове, в даному поєдинку у другому раунді перемогу технічним нокаутом здобуває Євген Світличний, місто Кривий Ріг.
ринг-анонсеру.
Я прошу вас поаплодувати обом бійцям, вони заслужили наших оплесків, наших гучних оплесків. І вітаємо, звісно, Євгена із перемогою.
Ну, ми таких три